Вітаю вас у програмі «Очі». Уже за мить ми розповімо вам оперативну чесну інформацію про події середи 2 грудня. Далі у випуску. Хай-тек желе, яке рятує людське життя. Львівські вчені розробили гідрогелеву пов'язку для лікування важких опіків.
Помістити в гідрогель і завернути його в гідрогель, він буде жити.
Без місця реєстрації волонтерів переселили в закинутий склад.
Одна з заяв, що війна вже в принципі закінчилася. Для чого ви тут?
Крим вночі у Львові зварили пиво з підтекстом.
Цього року на Різдво ми п'ємо кримське пиво.
У Львівському аеропорту новий очільник. Новопризначеним керівником стала Тетяна Романовська. Відповідне рішення прийняв вчора, 1 грудня, номінаційний комітет Кабміну. 2011-го Тетяна Романовська вже була виконувачем обов'язків генерального директора підприємства. Опісля жінка займала посаду начальника аеровокзального комплексу аеропорту. Романовська здобула освіту у Львівській комерційній академії. Новоспечена керівниця вже говорить про свої плани. У майбутньому аеропорту мають побудувати вантажний термінал і ангар, а в старому терміналі створити зону для ВІПів. Львівські науковці допомагають медикам рятувати життя. У політехніці розробили гідрогелеву пов'язку, яка допомагає загоювати опіки та проблемні рани. За вітчизняною технологією желеподібна маса формується у спеціальний медичний матеріал. Його можна виробляти не лише у вигляді невеликих пластирів для окремих частин тіла, а й цілими покривалами, аби вберегти тіло людини після обширних травм.
Як не дивно, та з такою речовиною, як гідрогель, зустрічався, мабуть, кожен, хоча, можливо, й не здогадувався про це. Із цього полімеру виготовляють дитячі підгузки, предмети декору, біосередовище для кімнатних рослин. Науковці вже давно вигадали, як застосовувати гідрогель не лише в побуті, а й у медицині. У Львівській політехніці розробили українську пов'язку, яка може врятувати життя людини навіть при дуже обширних опіках.
Якщо взяти в момент опіку людину, скажімо, а це можливо, скажімо, шахтарі або ще щось, і мати такі простирадла або ковдри гідрогелеві, і зразу його помістити в гідрогель і завернути його в гідрогель, він буде жити.
За словами фахівців, серед переваг матеріалів – миттєвий ефект знеболення, оскільки вода, з якої на 90% складається гідрогель, миттєво охолоджує рану і зупиняє руйнування тканин. Також гелеві пов'язки є стерильними та мають властивість антисептика. Є можливість додавати різноманітні лікарські препарати, зокрема й знеболюючі.
Ми надали пов'язці хороших фізико-механічних властивостей. Вона може дуже сильно набухати, не розвалюватися. Мало того, вона може Добре захищати ранове ложе.
Науковці вмонтували в гідрогель хірургічну полімерну сітку. Такий каркас забезпечує міцність та еластичність пов'язки. Гідрогель із медикаментом заповнює рану та створює ефект штучної шкіри.
Тут були пересаджені шкіри, лише лишилися залишкові рани, які повільно гояться. Ми йому накладемо таку пов'язку на декілька днів.
Медики Львівського опікового центру восьмої лікарні стверджують, такі пов'язки суттєво пришвидшили б одужання пацієнтів, адже гідрогель не травмує рану, заповнює її. Таку пов'язку не потрібно знімати протягом декількох днів.
Застосовується для ран, які довго не заживають. Пов'язка, вона може бути насичена медикаментами різними, там, від антибіотиків до антисептиків, і які можуть стимулювати загоєння ран.
Такі пов'язки широко застосовуються медиками у Європі та Америці. Та для України закордонні матеріали надто дорогі. Вітчизняна ж пов'язка майже у 10 разів дешевша, тому лікарі сподіваються, що уже незабаром вони з'являться у каретах швидкої допомоги та аптечках водія. Роман Микитюк, Василь Скопик, Анастасія Королюк. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Волонтери безхатченки. Львівську громадську організацію «Допоможи фронту» ганяють з місця на місце. Нещодавно їх примусово виселили з приміщення головної пошти, що на Словацького 1, а натомість запропонували стару будову біля аеропорту. Новим помешканням активісти однієї з найбільших волонтерських організацій України не задоволені. Взимку працювати там дуже холодно. До того ж поселили їх сюди тимчасово. Відтак волонтери б'ють на сполох, адже можуть залишитися взагалі без даху над головою.
Замість теплого приміщення у центрі міста – холодний склад на околиці Львова. Саме такий новий прихисток для волонтерів з «Допоможи фронту». Тепер небайдужі львів'яни вимушені подолати чималий квест у пошуках волонтерського офісу. Тож відколи благодійники переселилися, охочих допомогти армійцям стало значно менше.
Знайти, як вас знайти? Дівчата вже в горло болить, щоб пояснювати туди. Відсотків 80 допомоги відпало, тому що люди, які там могли в день вирватися і допомогти там на годину-дві, ну, сюди добиратися, вони якраз ті 2 години і втратять. Тому фактично тут на складі до 4, максимум 5 людей в хороший <laughs> день, скажімо так. Одна з заяв, що війна вже в принципі закінчилася, для чого ви тут своєю діяльністю там заважаєте працювати Укрпошті.
Для укрпоштівців війна закінчилася, для волонтерів ще ні. Львів'янин Роман активно співпрацює з «Допоможи фронту». Проте тепер доїхати до друзів-волонтерів проблема, адже мешкає він у протилежному кінці міста.
А на реалізацію цього бажання дуже сильно впливає, тому що їхати сюди з іншого кінця міста дуже складно. Сюди я втрапив за 10-м разом, поки ходив, шукав довкола, де воно є, як зайти. Вулиця дуже така прихована.
Інша проблема – приміщення складу зовсім не опалюється. За 2 тижні перебування на новому місці активісти встигли розжитися лише старенькими обігрівачами.
Переконайтеся самі, наскільки що Батареї не гріють, їх нема. Ну, опалення тут немає, просто виключено. Це ми зрозуміли з самого початку.
Волонтерів виселили за власним бажанням, стверджують в Укрпошті. Інше питання у грошах. У колишньому приміщенні розмістилися підприємці, які вчасно сплачують оренду. Волонтери ж працювали в будівлі й не давали гроші за користування приміщенням за домовленістю зі старим керівництвом філії. Нових директорів такий порядок не влаштував, тож вони примусово виселили волонтерів. Щоправда, не на вулицю, а на свій старий склад.
Офіційно звертаються, пишуть, що будуть платити за оренду, за все, їм дадуть в оренду, наскільки вони хочуть. Батареї холодні, я вам ще раз пояснюю, для того, щоб тепло було, треба відкрутити вентиль. За це треба заключити договір на опалення і платити гроші. Опалення зараз даром ніхто не дає ні на Почтамті, ні на Любінській.
Ані тоді, ані зараз угоди про оренду приміщення з ними ніхто не укладав, нарікають волонтери. Тож і на новому місці вони, мов на пороховій бочці. Кажуть, нещодавно очільник області Олег Синютка пообіцяв пригледіти для них підходящу будівлю. Наталя Кулик, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Триває суд над екс-директором Львівського бронетанкового заводу Олександром Остапцем, якого обвинувачують при привласненні 2 мільйонів гривень державних коштів. Нагадаємо, ці гроші були виділені ще на початку бойових дій під Дебальцевим Міністерством оборони на ремонт 31 одиниці військової техніки. Готівку правоохоронці знайшли 1 жовтня вдома в колишнього керівника підприємства. Ще в жовтні для Остапця обрали запобіжну міру – перебування під вартою. Сьогодні ж відбулося перше засідання у справі. Сам обвинувачуваний Олександр Остапець своєї вини так і не визнає. Поки справу вирішили перенести на 23 грудня, аби потерпіла сторона, представники бронетанкового заводу, докладніше ознайомилися із матеріалами. Зауважимо, що знайдений в квартирі 2 мільйони повернули на рахунок підприємства.
До, скажімо, розгляду справи по суті в суду людина вже, директор підприємства, бувший директор підприємства, відшкодував збитки. Ми хочемо, знати чітку картину, тобто, скажімо, формальну сторону справи, що ці кошти дійсно вони є в якості відшкодовані в рамках тих збитків.
Нові правила оплати за газ. Відтепер усі споживачі повинні подавати показники лічильника з першого числа місяця і до п'ятого. Раніше львів'яни таку процедуру виконували, починаючи з 20-го числа. Нові терміни ввели задля того, аби щомісячні нарахування за природній газ відповідали точним показникам лічильника. Якщо ж цифри у вказаний термін користувачі не подаватимуть, то вони платитимуть відповідно до середньоарифметичної норми.
Тепер показник мають право подати до 5 числа місяця наступного за звітним. Це є важливо. Тобто вони мають зафіксувати показник станом на перше число, тобто на останній день місяця зафіксували і доступними методами, в тому числі через платіжки, через інтернет, через телефон, через смс-ки подати ці показники лічильника.
Не відвідуємо, але пам'ятаємо, нічний Крим у Львові тепер можна покуштувати. Натхнені останніми подіями на півострові, львівські броварі приготували особливе пиво. Своєрідний подарунок львів'янам та гостям міста до новорічних свят. Темні вулиці міст, темний напій у пляшці. Пиво й назвали по-особливому «Крим вночі». Етикетка відповідна. На чорному папері скупий промінець світла, дрібний білий надпис. Хоча у пивоварні тільки розлили першу партію, охочих посмакувати хмільним трунком уже чимало. Втім, креативний підхід та галицький гумор зрозуміли не усі. В соцмережах одні авторів критикують, інші підтримують.
Пітьма в коридорах лікарень, у вікнах будинків, хоч в око стрелі й на вулицях. Світяться хіба що фари автівок. Уже більше тижня на півострові немає електроенергії. А тим часом темне, немов Ялтинська набережна, гаряче, як пісок на пляжі, ароматне, немов півострів навесні. У Львові зварили новий сорт пива з промовистою назвою «Крим вночі». Приготували напій ще 9 листопада, лише сьогодні пиво дозріло. Першу партію розливають у пляшки.
Пляшка доходить до барабану, в якому вже знаходиться пиво наше. По колу воно розливається пиво. Пізніше воно поступає по лінії до такого апарату, який робить міру в пляшці і запускає туди СО2.
Порожні пляшки розлили 600 літрів пива. Ще стільки ж в закладі його подаватимуть гарячим. Унікальний рецепт складали недовго. Готували новинку до зимових свят.
Це темний, міцний ель, який містить в собі багато прянощів, гвоздику, корицю, там, цедру апельсина, інші інгредієнти.
Недовго мудрували над назвою й етикеткою. Насправді кожне пиво закладу – це частинка історії. До прикладу, напій «Сила» характеризує події в Донецькому аеропорту. Також радикально згадують Путіна, Меркель та Обаму. Не могли обділити увагою енергетичний колапс в Криму.
Ми за допомогою цієї етикетки зафіксували цей факт, який стався. У кожному випадку про це треба говорити різними способами. І все одно ми будемо робити речі, які мають людей викликати емоцію і посмішку, навіть у період війни.
Втім, усміхаються не усі. В соцмережах галицький гумор не кожного тішить.
Видно, що етикетка криво вирізана ножицями, може й не фотошоп, але кольоровий принтер. Про львовської тьомної хоть трижды крафтовое пиво я промолчу. Продажные мерзкие твари, селюки француватые.
Кримчанин Алім Алієв, який переїхав до Львова, впевнений, така назва – ніщо інше, як маркетинговий хід.
Це маркетинговий хід, який добре він чи не добре, покаже час. І покажуть продажі цього пива. От. Але все-таки Це більше бізнесова ідея, ніж якась така концептуальна ідея.
Оригінальна ідея пивоманів уже зацікавила.
Зараз прикуплю парочку, одну-дві бутилочки пива їхнього такого фірмового.
Солод чувствується.
Втім, покуштувати хмільний трунок можна буде через 2 тижні. Напій повинен вистоятися. Пивовари піджартовують, якщо будуть замовлення з Криму, напій туди потрапить обов'язково. Тетяна Діяк, Антон Лакіза, Олег Гонтарчук. Програма «Очі на Львів ТВ».
Це вся інформація на цю мить, яку ми підготували для вас. Сюжети вже є на нашому сайті. Адреса його зараз на ваших телеекранах. А я прощаюсь з вами до наступних випусків. На все добре.